Можливості ветерана захист та підтримка його інтересів. Ці тези розроблені на основі обговорення, проведеного під час панельної дискусії. Вони містять практичні рекомендації для посадовців, громадських організацій, медіа, юристів та самих ветеранів. Захист прав ветеранів, реалії та виклики. Законодавство України гарантує ветеранам соціальні, медичні та економічні права. Однак часто зустрічаються випадки недоотримання цих норм. Основні проблеми складний доступ до пільг, нестачі фінансування програм, недостатня поінформованість ветеранів про свої права. Прав багато з ними. Я всім рекомендую ознайомитись, тому що це важлива річ. Насправді, ми в великому боргу перед ветераном це об'єктивно, і ми повинні створювати такі можливості, щоб ветерани через якісь додаткові права могли більше соціалізовуватися, більше входити в наше суспільство. Особисто я дуже підтримую зміни в трудове законодавство, коли. Через там додаткові відпустки, чи через стимулювання різних там грантових програм ветеранів залучають до бізнесу, до, до роботи і перетому так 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 це також їхні права додаткові і це стимулює і державу, і, і ветеранів також є державний рівень відповідальності, і всі ті пільги, е послуги, які сьогодні гарантує держава на своєму національному рівні. І поряд з цим є окремий рівень місцевого самоврядування. І місцеве самоврядування, воно набагато гнучкіше, ніж держава сьогодні. Е, органи місцевого самоврядування в Полтавській області у нас 60 територіальних громад, і в нас дуже різний підхід. Насправді, і поки держава формує, готує законодавчу базу, е, якось реагує, як може сьогодні на ті виклики, які є в. Цивільному житті сьогодні, і як ми чекаємо, ветерани, як ми працюємо з сільовою аудиторією, органи місцевого самоврядування вони набагато гнучкіші. Вони в визначений законом в межах і у спосіб можуть і повинні надавати допомогу, підтримку ветеранам і членам їх родин, захисникам України, тим, хто віддав своє життя, хто знаходиться сьогодні в полоні, і ті, хто. Рахується пропавшими безвісти, це все наша цільова аудиторія. На превеликий жаль в полтавській міській територіальній громаді до 2000 24-го року не було створено жодної структури, жодного управління, жодної визначено посадової особи, яка би відповідала за роботу з ветеранами та цією цільовою аудиторією на превеликий жаль. Тому нам е, доводиться надолужувати те, що інші громади в Україні робили протягом попередніх 10 років. Ми тільки цей шлях на жаль, так склалися обставини, тільки його починаємо, але мені сьогодні не соромно говорити. Я дуже бажаюся тієї команди, яка працює в ветеранському центрі, в грудні місяці в нас почав свою роботу, почало роботу управління з ветеранської політики. Питань викликів дуже багато. Чи робимо ми достатньо, однозначно ні. Чи робимо ми багато? багато, але точно недостатньо. І якщо говорити, що сьогодні може отримати ветеран чи члени їх родин, в нас працює програма Турбота, яка і працювала попередньо, попередні роки, і там ну частково є якась не якась там є виключний перелік отримання матеріальної допомоги мобілізованим за поранення, тим хто членам родини, які загинули, болтайська міська територіальна. Громада бере на себе укриття е тих послуг, які надаються при гибелі наших героїв. Поряд е з цим є різні ініціативи, які сьогодні запроваджуються ветеранським центром. Тут безпосередньо ми, за, ну, якщо говорити про той період часу, коли ми відкрили офіційно тут двері, от до нас звернулися. Трошки більше 700 клієнтів на тому що це не лише ветерани, це члени їх родин, захисники. Рідні тих, хто перебувають в я думаю, що це я Я не я думаю, що це не лише жителі полтавської громади, але найближчі сіли громади. Ці, ці трошки більше 700 людей. Це сьогодні ті, хто погодився залишити свої контактні дані і дозволив нам відповідно до закону про персональні дані залишити свою інформацію. Тобто, це тільки ці ті люди. Окрім них було ще сотні телефонних дзвінків, де просто інформаційна консультаційна підтримка. І... Ви абсолютно праві. В нас сьогодні, ну мабуть, вже немає територіальних громад Полтавської області. Хто би до нас не звертався з цих е, різних територіальних громад? Більше того, до нас телефонують з різних регіонів України. Рекомендації: юридична підтримка ветеранів, створити мережу безкоштовних консультацій для ветеранів на рівні громад, забезпечити наявність юристів і спеціалізацію у ветеранському законодавстві, реалізація програм місцевого рівня, розробити прості механізми отримання пільг та компенсацій, налагодити прямий зв'язок між місцевою владою та ветеранськими організаціями. Різниця є між тим, те, те, що було раніше, і, і після, після 22-го року. Так, біль, біль, більше на, надається допомоги, але ж все одно, коли в, в, ветеран повертається з війною, він не знає, куди йому піти, до кого звернутися. Так, Створюється дуже багато там, громадських об'єднань, також ветеранських, вони, вони тут долучають до другах хлопців, то давайте, давайте займатися. Так і є, наприклад, зараз багато програм по подіючому бізнесу для, для ветеранів. Але не, не, кожен, не кожен ветеран може, може почати. В основному, коли людина повертається, їм, їм потрібна медична допомога, юридичний супровід, бо, бо багато, багато є питань. І коли ветерани ходять, туди пішли, туди пішли, там, там відмовили, багато починають закриватися всюди. Тому дійсно так. За що я втратив здоров'я, так? І це, і це, і це, так? Доступ до можливостей ветеранів. Існують програми реабілітації, перекваліфікації та працевлаштування, але доступ до них ускладнений через бюрократію. Ефективна співпраця влади та громадських організацій може значно покращити ситуацію. Рекомендації працевлаштування та перекваліфікація, створити єдину платформу для ветеранів із вакансіями, курсами та програмами перекваліфікації, забезпечити фінансування для участі ветеранів у тренінгах, підтримка громадських ініціатив, впровадити грантові програми для організацій, які працюють із ветеранами, заохочувати співпрацю між бізнесом і ветеранськими спільнотами. Для мене тема ветеранської політики і поваги. І, взагалі, створення умов інфраструктури, та все, яка стосується ветеранської спільноти, це наскрізно пов'язано з кожним в громаді. Це і діючі військовослужбовці, це і теми, які стосуються їхніх родин, їхніх дітей, близьких, безумовно, і та когорта людей, які віддали частину свого життя службі наразі з тих чи інших причин, комісовані в запас. Або ж списані по стану здоров'я, є різні ситуації, але це все стосується абсолютно кожного. Завдяки тому, що ми зараз усвідомлюємо чутливість навколо, бачимо, стільки ми маємо прогалин, як багато зараз треба робити неточкового. А на жаль, дуже багато того, що нам треба вдосконалювати, і юридичне, і прогалини законодавства. Але чи готові хтось чекати? Ні, не готові. Нам треба тут і зараз, сьогодні створювати ці умови. Яка роль місцевого самоврядування, не побоюсь цього слова, одна з ключових навіть те, чого немає в законодавстві, ми маємо тут все одно це вирішувати і правильно подавати сигнали. Якщо, знову ж таки, в державі прийнято якесь рішення, орган місцевого самоврядування якраз і є таланка реалізації. Якщо тут це не працює, то, на жаль, рішення, яке прийнято на рівні держави, воно нівелюється. І виходить, оце вузьке горлочко е, органи місцевого самоврядування. Якщо ось не робити, то, звичайно, це призведе, ну, ну, далеко сказати, до колапсу. Далі, багато що нового, багато з чим ми стикаємося вперше. Ніхто не був готовий, на жаль, до війни. На жаль, з 2014 року ми не усвідомлювали, що це може перейти. Станом на зараз, я вважаю, що ми прецедентна країна у світі, яка зараз має такий досвід. Свій. Чи маємо ми приймати досвід міжнародників? Звичайно. Чи релевантний він повністю з тим, який Україна зараз має? Ні, не релевантний. Я пишаюся тим, що вже і вони приїжджають переймати досвід. Тож, тут, на місці, зараз, в Полтавській територіальній громаді, в міській раді, ми намагаємося робити. Все можливе з того, чого не існувало. Про напрямок говорять: ветеранський напрямок, ветеранська політика. Це щось таке, кожен його якось по-своєму декларує. Стратегія тільки допрацьована. Зараз уже на рівні держави кристалізуються ті чи інші якісь моменти. Що ми робимо в Полтаві? Перше. За форматом рівний рівному він дає можливість, коли ти залучаєш самих ветеранів, ветеранок, членів родин загиблих, родин військовослужбовців, близьких, дає можливість зробити коротшу дистанцію між тими, кому ми маємо допомогти. Тому що як би, причиняти добро не завжди виходить правильно, інколи ми хочемо допомогти, але воно щось не виходить. Тому що важливо залучити тих. Хто чітко з цього середовища і розуміє, що треба, як треба, і йому комфортно не нарізати задань, а він сам відчуває, як це робити. Тому, але це задачка з зірочкою. Чому? Ветерани, які зараз працюють в Полтавській міській раді, не мали досвіду роботи в органах місцевого самоврядування. Це і плюс, і мінус. Плюс, тому що немає зашореності, немає якихось відразу бар'єрів. Які ви могли е, чомусь стопорити, чомусь приймати якісь, ну так скажу, нафталінові рішення? Вони вмотивовані. Але е, мінуси єдині, що так, треба трошки вчитися, розуміти, що таке проєкт рішення, що таке програма, як її написати, так щоб це не просто спрацювало одноразово, а щоб це було системно. І створювало умови для безповоротних звін. Роль медіа у захисті прав ветеранів. Медіа відіграють ключову роль у формуванні суспільної думки про ветеранів. Проблеми стигматизації часто виникають через некоректне висвітлення тематики. Я так моніторю, наприклад, регіональні медіа, і мені подобається, але це не часто деякі канали присвячують цьому там певне слово, деякі ні. От мені подобається, наприклад, коли розповідають про ветеранів, які знайшли себе у цивільному житті. Той кав'ярню відкрив, той якусь ферму відкрив. Це історія успіху, це історія про те, що власне не варто губитися в цьому житті після війни, де там. Багато військових говорять, що там зрозуміли, що там є наказ, там є так би мовити квадратку, де стріляти і так далі. Тут загубився в цих потоках, то власне. Медіа можуть тільки більше висвітлювати це, починаючи від того, що ось ветеранський центр має таку адресу. Ось тут такі послуги, юридичні послуги такі, звернутися туди, можете туди. Ну і в тому числі от такі історії успіху висвітлювати. Але знову ж таки, стаття чи відео, десь напишуть, що Полтавський ветеранський центр працює з такою адресою і такий перелік послуг на бересто переглядів, а стаття про те, що 20 військовослужбовців запхали в бусики особисто Зеленський бив добинкою набере там молодих три тисячі переглядів, і тому люди, е, на жаль, прагнуть цього смаженого контенту, і тут мені згадується. Можливо, трошки одіозна така постать. Євген дикий, але тим не менш ветерана, то учасник бойових дій, який дорікав колегами колись в прямому етері, цілком справедливо, коли йому а, попросили висвітлити кейс, когось там вбувся, запхали, запакували, повезли. Він казав: а чому ви не, не розказуєте, скільки пішло добровольцями, скільки про подвиги якісь на фронті? А от коли смажений, тоді так. Ну і власне тут а, редакції змушені чи видання балансувати. Давайте напишемо про те, які ветерану послуги можна надати і отримуємо 100 переглядів. Чи давайте розповімо про те, що ТЦК цікав Буковелі всіх пов'язали і спустили прямо по спуску і відразу штурмувати посадку. Це матиме великі перегляди. Тому кожен балансує так, як вважає за потрібним. З точки зору як моралі, так і звісно ж прибутків, але власне недостатньо підсумовуючи, недостатньо висвітлюється. Рекомендації, етична комунікація, розробити стандарти етичного висвітлення теми ветеранів, проводити тренінги для журналістів щодо особливостей роботи з ветеранами, посилення впливу медіа, організовувати регулярні інформаційні кампанії про права ветеранів, створити рубрику у змі присвячені позитивним історіям ветеранів. Спільна робота для покращення захисту прав ветеранів. Ефективний захист прав можливий лише за умови взаємодії влади, юристів, медіа та громадських організацій. Інформування ветеранів про їхні права потребує вдосконалення. Рекомендації: координація зусиль, створити міжвідомчу робочу групу для вирішення ветеранських питань, організовувати регулярні зустрічі між владою, змі та представниками ветеранських організацій, інформування ветеранів, запустити інформаційний портал із доступом до актуальної інформації про права та пільги, розміщувати інформаційні стенди в органах Місцевої влади, коли типу немає пропозиції, як то має виглядати. Тому ми дуже довго працювали над ітерацією того, як має виглядати управління у справах ветеранів, довго до цього йшли, і зараз будемо що? Експериментувати. От, вперше будемо пілотувати, запускати його. Цікаво, що ми прийняли рішення спробувати йти двома відділами: окремий відділ, меморіалізації, пам'ятування, тому що це не тільки про меморіальні таблички, це не тільки про перейменування вулиць. Тема меморіалізації пам'яті це культура честі і чину, яка лежить в різних галузях. І для того, щоб це стало культурою, ну, треба намагатися це робити системно. Тому є окремий відділ, який позбирає все, що лежить в культурі, що лежить в спорті, що лежить в архітектурі містобудування, треба робити мапування, треба робити, як це відбувається, і щоб це вписувалося і було в загальній концепції і важливо. Щоб воно працювало, щоб вибудовувалася ось ця історія, і ще раз повторюсь, честі чину і розуміння справжньої української історії, яка була, на жаль, е Певний період часу в нашій країні намагалися цю історію забрати, переписати, закрутити, навіть ту історію, яку я вчила в школі. Ми намагаємося зараз зробити хорошу сітку якісної комунікації. Для чого? Для того, щоб перше не створювали ти велосипед там, де вже є хороші успішні кейси, і друге робити це якісно. Тому є багато вже там і кейсів, які ми напрацьовуємо. Це вже має бути і про безбар'єрність, це вже має бути про сучасне подання в просторі, має людина бачити і мати спокійний доступ до інформації. Чи прокинеться хтось з бажанням, о, почитаю про ту вулицю. Ні, воно має десь у нього вискакувати, бачити, і він має про це знати. Наступний відділ це робота з патронатками і цевесниками. Я апріорі у військових організмах створена структура для співпраці з цивільними. Вона там створена, там є штатка і там є для цього люди. Тобто, це як вилка з різєткою. В органах місцевого самоврядування не існувало того органу, до кого вони можуть прийти. Чітко визначений, який працює з їхніми питаннями. Ну, якби ми хочемо це спробувати. Тобто, у нас буде відділ по е, зв'язків з громадськістю, зрозуміло, і особливо робота з патронатками і, е, і, і з групами цивільно-військових співробітників. Управління у справах ветеранів. Е, воно пов'язане з різними форматами роботи, але що важливо, воно не дублює роботу ветеранського центру. Ветеранський центр це окрема структура, яку, скоріш за все, вам пані Тетяна, і е, ви ми багато спілкувалися. Я не буду дублюватися. От ми пробуємо цю модель, як вона їде до то, чи, е, удосконалення, звичайно, ми, ми ще достатньо юно це пробуємо. Це тільки рік. Тільки говорити про те, що це починаючи від ідеї, прийняття рішень, підбір кадрів, а оце займає велику кількість часу. І я часто звертаюся, бо до мене дзвонять колеги з інших міст. І я кажу: не бійтесь, що це довго. На жаль, станом на зараз ветеранське середовище, те, яке всі шукають і хочуть, щоб вони працювали. Ще пройшоло дуже дуже короткий період часу для того, щоб вони завершили свою реабілітацію. Багато хто не всі ще готові, ті, хто будуть готові, прийти вже зараз до роботи, але чи є ті є, чи треба з цим працювати? Треба. Чи популяр... ну, по перше? Це ж і про імідж органів місцевого самоврядування. Чи є е, черга людей, які хочуть працювати в органах місцевого самоврядування? Ні, немає. Ми ще багато в чому не конкурентно спроможні, а не іміджово, Нам ще багато треба над цим працювати, ані заробітною платою я перепрошую, в тому числі, але ми працюємо над цим умови праці. Зараз настільки велика кількість міжнародних донорів, організацій, які дають великі соціальні тобто є певні набагато зручніші умови і офісні приміщення, прекрасні і але. Тим самим розуміти, що в цьому конкурентному середовищі ми маємо шукати можливості і завдяки цьому і покращувати свої умови. Тому я дуже пишаюся кожним, хто прийняв рішення прийти до міської ради, маючи бойовий досвід, прийти і працювати. Їм не треба пояснювати, чому інколи ветеран, ветеранка або родини приходять з криком душі. Сподіваємося, що ці тези стануть корисними для установ інституцій та громадських організацій, що працюють на теренах територіальних громад Полтавщини у сфері суспільної консолідації та реінтеграції ветеранської спільноти.